Добрий ранок, дякуємо, що ви з нами. Отже, починаємо. Польські фермери продовжують блокувати кордон з Україною. Наразі рух вантажівок призупинено на шести пунктах пропуску. У чергах на в'їзд до України чекають майже дві з половиною тисячі вантажівок. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Легкові автомобілі та автобуси їздять. Варто зазначити, що протестувальники взагалі не пропускали вантажівки в обох напрямках по пункту пропуску Шегині. Проте з четвертого березня через кордон таки почали пропускати по дванадцять фур раз на дванадцять годин.
Детальніше про нинішню ситуацію на польсько-українському кордоні нині будемо говорити з Андрієм Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Андрій, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Отже, скільки вантажівок станом на цей момент перебувають у черзі на кордонах з Польщею?
Ну, станом на ранок цей показник десь на рівні майже дві тисячі триста вантажних транспортних засобів. Це сукупно на всіх шести напрямках, де польські фермери продовжують блокувати або ж ускладнювати рух для проїзду вантажних транспортних засобів. Найбільше це навпроти пунктів пропуску, <clears throat> як і раніше, Краківець та Ягодин. Зазначу, що польські фермери продовжують взагалі блокувати рух для вантажних транспортних засобів по напрямку виїзду з України і в'їзд в Польщу, це напрямок пункту пропуску Ягодин. А також, звісно, невеликі показники на цьому напрямку в зворотньому напрямку, це в бік України. За минулу добу перетнуло десь п'ятдесят вантажівок. Ну і досить складна ситуація по напрямку пункту пропуску Шегині. Якщо з п'ятниці по понеділок вони взагалі блокували рух для вантажних транспортних засобів в обох напрямках, то з понеділка хоч і пропускають, але ну, практично мізерну кількість вантажних транспортних засобів. До прикладу, за минулу добу на в'їзд в Україну через цей пункт пропуску прослідувало двадцять вантажівок, а в бік Польщі лише три вантажівки, які прийняла суміжна сторона.
А чи є якась система в тому, як вони пропускають? Тому що ми озвучили інформацію про дванадцять вантажівок за дванадцять годин, ви кажете про двадцять за добу.
Ну, власне, це те, що озвучують польські фермери про свою готовність пропускати певну кількість вантажних транспортних засобів. В понеділок вони зазначили, що пропускатимуть дійсно по дванадцять вантажних транспортних засобів одноразово раз на дванадцять годин, а натомість на в'їзд в Польщу ні-, нікого пропускати не будуть. Але потім ми бачимо, що вони і в бік Польщі також почали пропускати вантажні транспортні засоби. Спочатку це було близько там десяти вантажівок, але за минулу добу на в'їзд в Польщу пропустили лише три. Натомість в бік України двадцять вантаж-, вантажівок. Тому системності в їхніх діях і в їхніх заявах про готовність пропускати вантажні транспортні засоби немає. Все, ну, виникає так спонтанно, напевно. То вони хочуть пропускати, то вони відмовляються пропускати.
Давайте озвучимо повітряні тривоги.
Шановні, так, якраз хотів звернути увагу наших шановних глядачів на те, що повітряна тривога в Харківській області, яка пов'язана з активністю ворожої тактичної авіації вздовж кордону, про це інформують повітряні сили Збройних сил України. Шановні жителі Харківщини, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Андрій, а в якому режимі нині перетинають українсько-польський кордон легкові автомобілі та військові гуманітарні вантажі?
Ну, на щастя, для інших категорій транспорту, ну, зокрема легкових автомобілів та автобусів, перепон по той бік кордону не чинять, і тому ці транспортні засоби вільно перетинають кордон в обох напрямках. Звісно, люди певною мірою настрашені через ті дії, які вчиняли польські фермери певний час назад, коли, ну, до прикладу, двадцятого лютого вони на трьох напрямках, це тоді були пункти пропуску Рава-Руська, Устилуг та Угринів, повністю блокували рух для всіх категорій транспорту, в тому числі і легкових автомобілів та автобусів. Але це тривало певний час в цей день, і в подальшому вони знову ж таки не, не блокували рух для автівок, для легкових автівок та автобусів. По гуманітарним вантажам та іншим важливим вантажам для України ми бачимо по нашим пунктам пропуску, що такі вантажі прибувають на територію України, тобто вони все-таки мають можливість проїзду через ці блокадні місця на автошляхах, де знаходяться польські фермери. Але чи там е, вдається так безперешкодно прослідувати через ці місця, мені складно е, дати оцінку, але сподіваюся, що польські фермери, блокувальники не чинять перешкод для проїзду е, цих вантажів.
Давайте поговоримо про е, перетин кордону для фізичних осіб. Знаємо, що реєстр оберіг дозволяє прикордонникам перевіряти е, документи і е, Т Ц К, і безпосередньо на кордоні виявляти підробки. Чи є у вас дані, е, наскільки багато таких випадків?
Ну, дивіться, вже певний час Державна прикордонна служба разом з Міноборони вела роботу для того, щоб технічно налагодити процес взаємообміну інформацією між базою Державної прикордонної служби та Єдиним державним реєстром призовників та військовозобов'язаних. Це, власне, полегшує роботу і прикордонникам, і це дає певні можливості для роботи представникам територіальних центрів комплектування. Що це дає прикордонникам? Досить часто на кордоні виявляються підробки, саме військово-облікові документи, які начебто видаються територіальними центрами комплектування. І для того, щоб підтвердити, чи видавався той чи інший документ конкретній людині, нам доводилося контактувати безпосередньо з Т Ц К або ж з представниками територіальних центрів комплектування, поширення можливості наших інспекторів безпосередньо в пунктах пропуску мати доступ до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Практично в режимі онлайн тепер вони можуть перевірити такі документи відносно тієї чи іншої особи, яка їх надає на контроль. І в тому випадку, коли цей документ дає людині право перетнути кордон. І звісно, що ми почали вже використовувати доступ до єдиного державного реєстру десь з середини лютого, і вже є результати, коли за допомогою цього взаємообміну вдалося викривати підробні документи.
Андрій, а скільки випадків або спроб перетину кордону за підробленими документами, або перетину кордону в невстановлених місцях зафіксовано за останній час?
Ну, на жаль, такі спроби вони фіксуються щодня. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і безпосередньо в пунктах пропуску, коли особи намагаються використовувати підробні документи або ж намагаючись підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. І, власне, це десятки випадків. До прикладу, за минулу добу близько десяти підробних документів було виявлено по пунктам пропуску, ну і десятки осіб затримано безпосередньо на зеленій ділянці кордону, коли вони дістаються прикордоння і в подальшому намагаються перетнути лінію кордону. Вкотре хочу зазначити, що за використання підробних документів або спроби підкупу інспекторів Державної прикордонної служби таким особам передбачена кримінальна відповідальність, і ми їх передаємо співробітникам правоохоронних органів для того, щоб їх в подальшому притягнули до відповідальності згідно з чинним законодавством.
Андрію, ви регулярно нас інформуєте про кількість подібних випадків, але чи відомо Українській державній прикордонній службі про кількість тих випадків, коли порушникам законодавства таки вдалося перетнути кордон? Чи знає Державна прикордонна служба про те, де вони перебувають і їхні дані?
Дивіться, для того, щоб ефективно протидіяти спробам незаконного перетину кордону, звісно, що свої задачі виконують і прикордонні наряди Державної прикордонної служби, і ми тісно контактуємо з нашими колегами по той бік для того, щоб спільними діями викривати такі спроби. І якщо у нас є інформація про те, що така спроба десь готується, ми інформуємо колег, щоб вони також посилили свою пильність по той бік кордону, або ж, можна сказати так, в шахматному порядку виставляються прикордонні наряди, щоб покрити більшу, більш щільно кордон і не допускати таких випадків. Але про Статистичні показники це можуть говорити виключно ті країни, які також унеможливлюють спроби незаконного перетину кордону до них.
Днями стало відомо про е, трагічний випадок, про хлопця молодого, який намагався перетнути незаконно кордон. Його життя забрала Тиса, і це вже двадцять один такий випадок. Карпати дуже підступні е, в цьому плані. Здається, що такі ну, безпечні гори. Є уже у вас статистика за два роки втрат людей, які намагалися, ну, втекти з України і загинули?
Ну, більшість випадків або фактів, які ми бачили на кордоні загибелі людей через спроби незаконного перетину кордону, то, звісно, це фіксується по гірським річкам. Тільки по Тисі це двадцять один випадок. Але загалом виявлено тіл загиблих безпосередньо на кордоні або в прикордонні це понад двадцять п'ять.
Це разом із гірськими річками.
Саме так.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, зокрема, про те, що майже дві з половиною тисячі вантажівок, а точніше понад дві тисячі триста вантажівок нині перебувають у черзі на українсько-польському кордоні.